Привіт усім, привіт з України.
Okay, so hello everyone.
З вами Анастасія Зазуляк.
Hello from Ukraine. My name is Anastasia Zazulak.
Ви дивитеся телеканал Новин 24.
You're watching Channel 24, and today we talk with Inbar Bezek, who is Israeli activist and politician.
І сьогодні ми поговоримо з Інбар Безек, ізраїльською активісткою і політикиною, яка була членом Кнесету від Єш Атід з 2021 по 2022 роки.
She was a member of Knesset of Yesh Atid from 2021 to 2022. So nice to meet you.
Рада зустрічі.
Привіт!
Hi, good afternoon.
Доброго вечора.
Thank you so much for your time. It's very important for us, for Ukraine, to talk with you.
Дякую за те, що знайшли час для нас, українців.
So, and I want to start from that you mentioned that Russia covers its imperial goals with statements about the alleged existence of Nazism and fascism in Ukraine.
Це дуже важливо. Я б хотіла почати з того, що Росія прикриває свої імперські цілі заявами про нібито існування нацизму та фашизму в Україні. І на ці заяви вже перестала реагувати світова спільнота.
And with this statement, the world community has already stopped reacting.
Це незважаючи на те, що наш президент Володимир Зеленський єврей.
And all this is happening despite the fact that our president, Volodymyr Zelensky, is actually the Jew.
Лавров вже договорився до того, що знайшов у Гітлера єврейську кров. Як суспільство та істеблішмент вашої країни ставиться до такої інформаційної політики РФ?
And more than that, Lavrov has already stated that he found even a Jew blood in Hitler.
Nationality, and I think that
Як і в кожній демократичній країні, кожна людина реагує, як вважає за потрібне. Але з позиції нашого уряду ми з великою тривогою спостерігаємо не лише за такими заявами, але й за всім, що відбувається у вашому регіоні.
every place in the world, when we see governments trying to occupy, they're trying to take force other areas, it's something that we don't see in a positive way.
Адже ми, як євреї, неодноразово зазнавали нападів через нашу національність. І це є спільною думкою євреїв в усьому світі.
We understand that the situation in Russia and Ukraine is complex.
Не можна нападати на людей через їхню національність. Та й взагалі сама ідея нападу на якусь країну і намагання силою загарбати її території, в цьому нічого доброго немає.
Like, people from all the world look at Israel, but as if you don't live in the place, you cannot understand the complexity.
Ми розуміємо, що ситуація в Росії та в Україні є складною.
So I feel it's not, it won't be smart if we
Але якщо ви не живете в тій країні, то, відповідно, не можете зрозуміти усю складність проблеми.
give our opinion on a situation that we're not part of it, but obviously we are against every
Отож, я не думаю, що було б доцільно оцінювати ситуацію, в якій ми безпосередньо не перебуваємо, але жодна агресія з боку Росії стосовно України є абсолютно неприйнятною, навіть незважаючи на те, якими могли б бути причини.
aggression, any type of aggression from Russian against Ukraine. It doesn't matter what the reason is.
Well, and then how significant the influence of Russia or its propaganda on public opinion in Israel?
А наскільки великим і значним є вплив Росії та її пропаганди на громадську думку в Ізраїлі?
How much influence does so-called like Russian street we have in countries like an unofficial name of people from the post-Soviet countries, because many of them still watch Russian TV and read Russian press.
І наскільки великий вплив в країні має так звана російська вулиця? Це так неофіційно називають вихідців із пострадянських країн, які часто читають російську пресу та дивляться російське телебачення.
We also, because we understand, and again, the Jews and Russian Jews were in a similar situation in different times of history.
Так, в Ізраїлі є багато іммігрантів, які виїхали з Росії, і вони мають значний вплив не лише на уряд, але й на засоби масової інформації, на думку людей.
Israel is doing a lot of efforts to help Jews from Ukraine to come to Israel and give them a shelter, give them a safe place.
Звісно, що вони не всі притримуються однієї думки, але загалом вихідці з Росії підтримують ваш бік, бік України у цьому конфлікті. І це тому, що євреї, а особливо російські євреї, були у схожій ситуації, тільки в інший історичний період.
And that's again part of the Russian population that are promoting that and assisting that.
Ізраїль робить дуже багато для того, щоб допомогти євреям з України, забрати їх до себе, надати притулок, безпечне місце.
There's a lot of Russian people that are helping people from Ukraine to immigrant, and then when they come to Israel, they help them to get, you know, to get a new life.
І багато хто з вихідців з Росії в цьому активно допомагає. Вони допомагають людям з України емігрувати. І коли вони приїжджають, то допомагають їм вивчити мову, підтримують, сприяють у встановленні зв'язків.
They have the language, they have the support, they have the relationship.
Well, and for a long time, Israel has been actively opposing the fighting Iran in the Middle East.
Ізраїль вже давно активно протистоїть та бореться з Іраном на Близькому Сході. А що, на вашу думку, заважає Тель-Авіву зробити це зараз в Україні?
And what is, in your opinion, prevents Tel Aviv from doing this in Ukraine right now?
Адже кожного дня іранські дрони падають на голови нашим громадянам, і допомога Ізраїлю у боротьбі зі спільним ворогом була б дуже вагомою.
After all, Iran's drones fall on our heads every time when we hear the raid, and Israel helps in fighting.
By Hezbollah, which is controlled by forces from Iran and from Russia.
Як я вже казала, Ізраїль підтримує Україну в цьому конфлікті. Але з іншого боку, на Ізраїль дуже сильно впливає Росія завдяки кордону з Сирією.
So Israel is trying to be, to at least on the
Звичайно, також впливає і Іран, який має кордон із Сирією.
diplomatic side, trying to be very careful on what we say and how we act.
Відповідно, кордон контролює Хізбалла та російські сили. З точки зору дипломатії Ізраїлю потрібно дуже обережно поводитися у своїх висловлюваннях та діях.
But again, we do whatever we can to support and to assist the Ukrainian citizens, but it's too much of a risk from our side to on the diplomatic side to be very, very active against Russia, because it will also affect us.
Знову ж таки, ми робимо дуже багато для того, щоб підтримувати українських громадян. Але для нас це великий ризик на дипломатичній ниві бути активними проти Росії, бо це буде мати дуже великий вплив на нас.
Well, Israel has really high-tech modern weapon, of course, and so is there is a possibility that Israel will decide to assist Ukraine in resisting Russian aggression, and what should Ukraine do to help in that?
Ізраїль має високотехнологічне сучасне озброєння. Чи є ймовірність того, що Ізраїль вирішить надати допомогу Україні у протистоянні російській агресії? І що для цього має зробити Україна?
Політика Ізраїлю – допомога в питаннях оборони, а не наступу.
Technology, but not to promote offensive technologies.
Це знову ж таки, як я зазначала, випливає з того, що нам буде обережно потрібно діяти, зважаючи на російську владу.
We have Israel as a country that has been for many, many years in a conflict situation with our borders, we have very strong and advanced defense technologies.
Отож, з нашого боку, ми намагаємося зробити все можливе, щоб надати вам оборонні технології і не дати наступальних.
I think one of the most advanced in the world.
Ізраїль, як країна, яка десятиліттями веде бойові дії із захисту своїх кордонів, має дуже просунуті зразки оборонних технологій, напевно, найпотужніші у світі.
And I know that we are assisting, that we are working with the Ukraine government and with the Ukraine army, but again, on a very sensitive areas that we can do that without creating a crisis situation or a conflict situation with the Russian government.
І я знаю, що ми працюємо з українським урядом та з військовими. Але знову ж таки ми діємо дуже обережно, щоб не створити конфліктної ситуації з російською владою.
Well, recently, Israel's ambassador to Ukraine stated that Russia has still plays very important role in the Middle East.
Нещодавно посол Ізраїлю в Україні заявив, що Росія і досі відіграє дуже важливу роль на Близькому Сході. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням і як це впливає на небажання Ізраїлю псувати стосунки з Росією?
So do you agree with this statement, and how it affects Israel's reluctance to spoil relations with Russia, and particularly in the context of supplying weapons or even humanitarian aid?
Особливо, коли йдеться про постачання зброї чи гуманітарної допомоги в Україну, публічно або ж не публічно?
Так, я повторюю те, що вже казала.
Claim that
Ми робимо усе можливе, щоб підтримати громадян України.
everything that Israel will do in this area, in your area, will affect us with our diplomatic
Але брати більш активну участь у вашій війні ми не можемо, через те, що це може вплинути на нас і на ситуацію на кордонах. Тому я повністю погоджуюся із заявами посла про те, що все, що Ізраїль зробить заради допомоги вам, буде мати на нас вплив.
relationship with Russia. It affects our situation in the border. And so I agree that we need to be very precise in what we can assist in your conflict, which is again more defense and assisting the citizens, and less take active part in the war activities.
Все буде впливати на дипломатичні відносини з Росією, на ситуацію на кордонах. Тому знову ж таки ми повинні дуже чітко розуміти, чого саме ми хочемо досягти у цьому конфлікті, чому ми більше робимо акцент на сприяння обороні та допомозі населенню, ніж на активне втручання у війну, шляхом постачання зброї і так далі.
In supplying weapons, in supplying technologies for attacking, etc.
Well, throughout History, Israel has been a hostile environment, and the goal of which was destruction of the state of Israel.
Ізраїль всю історію перебуває у ворожому оточенні, мета якого знищення держави Ізраїль.
And now Russia has the same goals regarding Ukraine.
Така ж мета Росії щодо України. Тож що могло б бути гарантією неповторення агресії з боку РФ?
So what could be a guarantee of non-repetition the Russia again, aggression again? What do you think?
People who live inside Israel, we still don't have a solution for the Palestinians problem, and Israelis are under terror and under attacks on a daily basis.
Ізраїль не агресивна країна. В нас ніколи не було такої політики. З часу проголошення нашої незалежності ми живемо у перманентному стані війни. Нас атакують сусіди, нас атакують ті, хто живуть всередині країни.
So it's not the same situation like in Russia.
Ми досі не маємо вирішення палестинської проблеми.
I know that Russian citizens are not going on buses and afraid to be exploded every day by the Ukrainian citizens.
І щодня ізраїльтяни зазнають нападів та терору. Це зовсім не така ситуація, як в Росії. Адже росіяни не бояться їздити в автобусах, бо там їх можуть підірвати українці.
So totally a wrong way to compare it. The situation in Israel is totally different than the situation in Russia, and Israel is not similar to Russia.
Не можна цього порівнювати. Ситуація в Ізраїлі повністю інша, ніж ситуація в Росії. І Ізраїль зовсім не подібний на Росію.
Israel, all the years of the existence, are trying to separate from Palestine and separate from the
Ми увесь час намагаємось дистанціюватися від палестинського конфлікту і вирішити питання територій, які були окуповані в 1967-му. Причина, чого цього ще досі не сталося, бо не існує безпечного вирішення цієї проблеми для нас.
areas that were occupied in 67. The reason it hasn't happened yet, because there is no safe solution.
Well, and then the last question is, in your opinion, is it important for majority of Israel population how exactly the war between Ukraine and between Russia and Ukraine will end?
Тоді останнє питання. На вашу думку, чи важливо для більшості ізраїльтян, саме населення країни, як саме завершиться війна Росії проти України? Нашою перемогою чи просто завершенням бойових дій?
With the Ukrainian victory or just the end of hostilities?
But I can assume that the majority of Israelis, because we have been in a situation of hostility and war throughout our all,
Найкращий вихід – це припинення бойових дій. В даній ситуації я не бачу, щоб хтось із вас виграв. Всі вже програли. І Росія програла, і Україна. Переможців немає. Я вважаю, що найкраще завершення бойових дій – це дипломатичним шляхом, а не з допомогою продовження протистояння.
since the beginning of the country until today, we are constantly under attacks and hostility situation.
Знову ж таки, зараз я виступаю виключно від свого імені, але в жодному разі не від імені народу Ізраїля.
I believe that the majority of Israelis are wishing for a quick end of this war and quick end of the aggression from the Russian side.
Але я вважаю, що так само, як я, думають і інші ізраїльтяни. Адже від самого початку незалежності ми перманентно живемо в умовах постійних бойових дій.
And we are wishing the Russian and the Ukraine to find a way to live side by side peacefully.
Я певна, що більшість ізраїльтян виступають за якнайшвидше припинення бойових дій та за закінчення війни, щоб Росія припинила робити те, що вона робить, і ми хочемо, щоб Росія та Україна знайшли спосіб мирного співіснування.
It's something that I believe people in the world, most of the people in the world are wishing that. The problem is people. The problem is usually the leaders that has
Я впевнена, що більшість людей у світі цього хочуть. Проблема не в людях, а в політиках, які хочуть досягати своїх цілей різними засобами так швидко, як лише можна.
their own ways to solve problems, and I wish both sides will be able to sit and talk and solve it as quick as possible.
For you for this time, and thank you that you found time to talk with us for some time.
Сподіваємося, що ця війна скоро закінчиться. Дуже вам дякую, що знайшли час із нами поспілкуватися.
I hope that our talk will be very important and very interesting for a lot of people who will read us or watch us.
Думаю, що наша розмова буде цікавою та корисною для нашої аудиторії. Дуже вам дякую.
So thank you so much.